Наше завдання як церкви – це проповідувати Євангеліє. Бог покликав нас будувати царство Господнє. І Бог хоче, щоб поширювалися принципи Божого царства. Бог нас, як своїх дітей, як своїх вибраних служителів, зібрав, щоб благословити, зібрав, щоб оновити наші сили, зібрав, щоб зцілити, зібрав, щоб благодаті своєї дати, щоб проговорити до нас щось, щоб зміцнити нас, і ми, знаєте, з вірою йшли вперед.
Ділись тим, що ти маєш. Чуєш? Ділись тим, що ти маєш. Почни молитися за ту справу, куди тебе Бог посилає, за ту країну. Іди на свідання з Богом, получи стратегію від Бога. Один день Бог може поміняти все. Але Бог бачить, наскільки ти готовий. Ти кажеш, Боже, чому не відкриваються двері? Тому що ти минулого не залишив. Ти весь такий важний. Гордишся тими прошлими своїми перемогами, нагородами. Да залиш ти це все. Скажи, Бог, ось я. Куди ти мені пошлеш? Що ти мені скажеш робити? Бог знає чітко, що нам треба. Але коли Бог скаже, іди туди, куди я тебе посилаю, і почни ділитися тим, що ти маєш, почни ділитися тим, що ти маєш.
Бог, Він дивиться на смиренних, тому що, даючи їм благодать, Він знає, що вони не припишуть для себе якісь досягнення, славу, але вони все це віддадуть Богові. Ти достойний слави. Ідіть і проповідуйте Євангеліє Ісуса Христа на спасіння. Хто буде вірувати, хто охреститься, буде спасений.
Брат Олег, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яких змін сьогодні в нинішній час в Україні потребує тіло Христа?
На мою думку, сьогодні церква Божа в Україні повинна стати відповіддю на ті потреби, які є сьогодні в нашій землі. Слово Боже пише, що одне із імен Бога – це Еммануїл, Бог посеред свого народу. Тому я просто вірю, що сьогодні Україна повинна бути серед свого народу. В якому стані сьогодні свій Божий народ в Україні? Сьогодні йде війна. Якщо частина народу, вона серед війська, чоловіки, значить церква повинна стати там, серед цього війська, підтримувати руки воїнів, які захищають нашу країну. Якщо прийде час такої реформації чи перемін відбудови України, вона повинна бути в авангарді відбудовників. Тобто церква повинна отримувати слово від Бога, відкриття і приносити її серед Божого народу, народ України.
Ось така моя думка про те, чим повинна сьогодні займатися церква в Україні.
У нас є до вас запитання, якій категорії людей найчастіше доводиться проповідувати Євангеліє?
Найчастіше приходиться проповідувати старшим людям, звичайно, тому що в нас з 9 години ранку до 10 години вже ось майже 3 роки, як постійно проходять молитовне служіння в нас в церкві, і приходять люди переважно старшого віку. Але крім цих людей приходять і середнього віку люди, різних категорій, звичайно, є і пенсіонери, є і люди, які на роботі або втратили роботу. Також в останні ці часи ми багато стараємося проводити праці серед підлітків і дітей. Тому така праця сьогодні є затребуваною. Добрий час на сьогоднішній день і гарно проходять ці зустрічі. Тому сердечно дякуємо Богу за даровану можливість.